Мене звати Артем, мені двадцять років, мій позивний «Морфін». Я служу у третій окремій штурмовій бригаді, другий штурмовий батальйон. В цивільному житті я навчався на журналіста, було монетизоване хобі, монтаж відео. Мені це дуже подобалось, здебільшого це було для блогерів і жив своє найкраще життя. До війська я вирішив доєднатися ще у дві тисячі двадцять другому році, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, але мені не було тоді вісімнадцяти років. Проходив ще навчання, я йшов в військо як бойовий медик, зараз я санітар. В кінці двадцять четвертого року я доєднався вже до лав Збройних сил. Багато чув про цю бригаду, також вагомий важіль – це була моя знайома, яка також доєдналася до третьої штурмової. Якось ми з нею зустрілися на одному з медичних курсів, вона така: давай до настройку, там все супер, все буде класно. Я такий, ну давай. Поранення я отримав на Луганському напрямку. Ми з моїм побратимом відбивали ворожий накат, і якраз після закінчення процесу ворожий Мавік скинув два скида в наше прикриття, після чого відразу була акубаротравма, розрив барабанних перепонок і осколок в нозі. Осколок прошив стопу, там невеличка була рана, була втрата слуху, на праве ухо п'ятдесят відсотків, на ліве тридцять вісім відсотків. Зараз вже я чую добре. Єдине, що вуші можуть реагувати на деякі там звуки, різко проїжджає мотоцикл такого характеру. На ногу раніше я взагалі майже не міг ступати, було дуже боляче, я кульгав. А зараз в цілому нормально, навіть вже можу трошки згинати великий палець. Патронатна служба спрацювала дуже добре, тобто відразу десь через декілька днів, як мене привезли в госпіталь, зі мною зв'язалися. Це людина, яка веде тебе повністю від моменту отримання поранення до повернення в стрій. Вона організовує всі твої походи до лікаря, це рехаб також. Про рехаб можу сказати, що це, по-перше, зручно. Ти прийшов сюди, зробив всі свої процедури, які тобі потрібно, і ти цілий день вільний, тут чудовий персонал, кваліфікований, вони завжди підскажуть, допоможуть, і в цілому така лайтова атмосфера. Далі я буду повертатися в стрій, звичайно, це вже відбудеться через декілька днів. Мрія одна, щоб це все пошвидше закінчилося. Буду робити все, що для цього потрібно.